Привіт, я за вами сумувала. Я нарешті прописую проходження МФК, тому що мені здається, що вже розробники скоро випустять нову гру, а я ще стару не пройшла, але я дуже за вами сумувала. Я сподіваюся, що ви зі мною. Пишіть, як ваші справи у коментарях, ставте лайк, шер, коментар. Як завжди, ми просуваємо український продукт у теренах Ютубу. Якщо ви не дивилися кавусю, то я вам раджу подивитися і дописати мені до нової кавусі нові питання. І, до речі, ось такий светрик тепер буде на проходження МФК, щоб ви знали, що коли я в рожевому, то це проходження МФК. На вулиці трохи прохолодно, гаряча рука Джуліуса торкнулася мого обличчя. Він плавно провів пальцями від щоки до шиї. Коли у Дар'ї Олександрівни її нема. Атмосфера раптом стала інтимною, навколо було тихо, ми були самі. Я сів на лавку, Джуліус спробував встати на коліна і покласти на мене голову. Але я змусив його сісти поруч. Не позор мене. Мої щоки палають. Чи допоможуть тіні приховати їхній жар? Погляд Джуліуса такий пильний, що, здається, він бачить усі мої думки. Погладь мене, я хочу, щоб ти мене погладив. Oh my God. Ти знаєш, що зараз поводишся як щеня. Мені погавкати для тебе? <laughs> Так, да. Ні, не роби цього, так погавкай любий. Так погавкай любий. Я вирішив підіграти йому. Я хочу почути твій голос. Oh my.
Oh my.
Ти дійсно хочеш почути? Я зроблю це для тебе пізніше. Спочатку погладь мене. <laughs> Та його пересете. Ну я. Нічого собі ціни. Так, погладь голову Джуліус, але ми багатий біч. Тому я можу собі дозволити, так? Якби. Ха, гей-гей. Я можу собі дозволити погладити. Гладимо. Почервоніле обличчя з Джуліуса виглядає таким еротичним, я хочу його попестити. Я зробив те, що він просив, його волосся пряме та гладке. Тепер моя черга. О, ні, твої руки холодні, я зігрію їх для тебе. Він підіймає одну з моїх рук, підносить до своїх губ і цілує внутрішню сторону долоні. Вау. My boy. Oh.
Усе моє тіло. Ну, я б теж там напружувалася. Джуля, що ти робиш? Я ж з Яном. Мені раптом стає нестерпно задушливо. Прям його подих – м'який вітерець на моїй шкірі. Джуліус почав облизувати простір між пальцями на моїй руці. Невже простір між пальцями та кінчики пальців є ерогенною зоною? Я насолоджуюсь цим. Це відчувається гостріше, ніж обійми чи поглажування по голові. Джуліас кінчиком вологого язика облизав кожен дюйм моєї долоні. Твої пальчики солодкі, ти смачний, теж сьогодні їв солодощі. Тобі стає тепліше? Я тебе зігрію, не хвилюйся, ніфіга собі. Ну, кожен, знаєте, п'яний по-різному. Джуліус поворушив звірячими вушками, його вушка такі гарні. О, в нього є вушка! Ти мені подобаєшся, ти такий добрий і милий. Я хочу жити з тобою довго-придовго, ти дуже п'яний. Я буду грати тобі на гітарі, малювати тебе, годувати млинцями на сніданок, приносити тобі каву в ліжко і... В принципі, ми б могли домовитися з тобою, Джуліус, на каві, тому що я дуже полюбляю каву. Багато її п'ю, це мій незмінний спосіб життя. Якщо немає кави, немає нічого. І цілувати тебе. Мені здається, я закохався в тебе. Мой ти хлопчик, мой маленький хлопчик, ну не треба було так робити. Його золоті очі ще більше сяли від світла вечірніх ліхтарів. Він пронизливо подивився на мене, ніби чекав на мою відповідь. Такі раптові зізнання викликали у мене паніку. Я обережно відштовхнув Джуліуса. Я дуже хочу пити. Почекай мене, добре? Окі-докі, я чекатиму тебе, але недовго. Я буду сумувати за тобою. Я тебе люблю. О, як це погано. Моє серце... Я розумію зараз АКІХІКО Накано, тому що коли тобі раптово зізнаються у симпатії або коханні, а ти цього не очікував, ти себе дуже мразотно відчуваєш. Це серйозно. Серце моє зараз розірветься, а його шматки розлетяться в різні кінці всесвіту. І я ніколи так не нервував, а він все незайманий. А він все незайманий, розумієте? Мені говорили, що я подобаюсь їм, але любов – це перший раз, коли мені кажуть, що в мене закохані. Але він п'яний, може, то був жарт. Сподіваюсь, він не жартував, але... Сподіваюсь, він жартував. Ця надія є продуктом мого егоїзму, бажання бути коханим. Я думав, що переніс це, але це не так просто. Бідна моя дитина. Слухайте, я дуже співчуваю АКІХІКО Накано, тому що люди, які недолюблені в дитинстві, вони потім, ну, коротше, різні покидьки цим користуються. Мені боляче, тому що зараз я не можу відповісти на його почуття. Він сказав, що буде сумувати за мною. Ох.
Я швидко побіг на кухню, дуже хотілося пити. Взяти. Ти можеш дивитися, що ти п'єш. Я схопив глечик зі столу і випив усе до останньої краплі. Ян, чому ти крутишся? Айріс, вечірка пройшла успішно. Зараз у нас є двоє п'яничок. <laughs> Я думала, це ми з тобою сьогодні нап'ємося, а не ці двоє. У мене паморочиться голова, що було в глечику? Завтра у тебе буде жахливий головний біль. Там ми змішали декілька сортів вина. Взагалі у мене від вина, я тільки його пригублю, у мене дуже болить голова. Сідай на стілець і відпочинь. Я сів на стілець і дивився у простір. Джуліас сказав, що любить мене, і як, на вашу думку, я маю йому відповісти? Мені вони всі подобаються. Завдяки тому, що я пожив серед них, я розумів, що мені ніколи не подобалися дівчата. У. Я поважаю дівчат і можу з ними дружити, але не більше. Так само я з хлопцями. Джуліо зайшов з вулиці, присів переді мною та поклав голову мені на коліна. Ти мене обдурив і не повернувся на вулицю. Джуліуса, відійди від нього. Ні, я хочу залишитися з АКІХІКО Накано.
2 hours later.
Хвилюйся, Яна, нехай він посидить у такому положенні, якщо хоче. Він протрезвіє і піде. Моє око смикається, коли я дивлюсь на вас у цій позі. Ти хочеш бути на місці Джуліуса? Але цуцик випередив кошеня. Боже, як мені подобається Айріс. Сучка така сучка, таких обожнюю дівчат, блін. Шкода, я гей. Або ти заздриш, що цуценя більше прив'язалася до нового сусіда, а не до тебе. Бам! Раунд! Не кажи дурниць, Айріс. Дивіться, Джуліас заснув на ногах АКІХІКО Накано. Який він чарівний, коли спить. Мені віднести Джуліаса до його кімнати? Краще віднеси його до своєї кімнати та зніми з нього футболку. Він збожеволіє від сорому, коли прокинеться. Ідея на мільйон доларів, Айріс. Це гідна витівка. Я повинен помститися йому за те, що він схопив мене за волосся сьогодні вранці. Бля, біч подружки, це ну найкраще. В мене всі такі. Я сама така, і в мене подруги такі, і просто я така зараз, ай, кайф! До речі, ти можеш принести карти Таро пізніше. Все, що ти сказав мені минулого місяця, збулося. Я радий, що ти запропонувала. На картах Таро подивимося, що чекає тебе в особистому житті в найближчі 3 місяці.
Хочеш дізнатися, що тебе чекає, АКІХІКО Накано? Так, я хочу дізнатися, я в це не вірю. Но якщо Ян гадає на картах Таро, то дуже якось тупо говорити, що я в це не вірю. Мені здається, що це не буде правильно. Давай, я хочу дізнатися. Не знав, що ти віриш в езотерику. Я не зможу в це повірити, доки не перевірю. До речі, чому Генрі не з нами? Ми не запрошували його, але ти можеш зателефонувати і покликати Генрі, якщо захочеш. Я соромився одразу дзвонити і надіслав Генрі понад 20 повідомлень з купою сердець емодзі. Він переглянув повідомлення, але не відповів. Але я би не хотіла йому відсилати серденька емодзі. Чому ви вирішуєте за мене? В мене з Генрі нульові відносини. Якого мазафака хера? Що це за ігнор? Та ігноруй, Генрі, ігноруй цього хлопця. Мене не можна ігнорувати. Тепер я збираюся спокусити тебе, Генрі. Що за херня? Я надіслав Генрі кілька повідомлень зі зізнаннями в коханні. Звичайно, це дурниця, я потім про це пошкодую. Взагалі, чому ти їх відсилаєш? Мені дуже не подобається ця механіка. Я не прокачую з Генрі відносини. Чому в мене автоматично вирішується за мене, хто буде кому зізнаватися в коханні? Якщо в мене з Джуліусом прокачані відносини, то логічно, що він зі мною якби фліртує. Якщо у мене з Генрі не прокачані відносини, то якого біса у мене ось ці зізнання в коханні? Бісить. Але я захоплююсь ним, тому те, що я сказав у повідомленні, не зовсім брехня. Він прочитав повідомлення, знову не відповідає. Ти настільки не хочеш зі мною розмовляти? Так! Телефон дзвонить. Привіт, Генрі. Ти п'яний чи граєш в правду виклик? Я кажу те, що відчуваю. Зрозуміло. Ти напився. Думаю, боже, Генрі, ти класний чувак, але ну, мені шкода, не хочу, щоб ти вбивався об цього довбня. Джуліус теж п'яний, він спить в мене на колінах. Це все? Ти прийдеш до нас у гості? Ні. Генрі молодець. Мені немає потреби приходити. Будь ласка, я хочу тебе... Блядь, як це погано. Будь ласка, я не хочу... Я хочу тебе побачити. Я не хочу тебе бачити. Я гравець, я вирішую, що в мене з тобою не буде стосунків. В мене стосунки з Яном. Я навіть накрасилася для Яна. Твоє маленьке пташеня хоче побачити Генрі. Я хочу побачити, як це погано. Генрі мовчав. Боже, дякую, дякую, Генрі, адекватніша людина. Я міг чути тільки його дихання. Я хочу його побачити, я хочу бачити їх всіх разом. Виконай моє прохання хоча б раз. Мені без тебе нудно. Я навіть буду називати тебе старшим братиком. Oh, it's shit.
Он говорить, що він буде його називати старшим братиком. Після цього цей їде до них. Тобто він говорить: добре, я приїду. Чо? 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 В сенсі? Джуліус прокинувся на мить і підняв голову з моїх колін. Брате, ми чекаємо на тебе. О, йому буде на переливки. Потім Джуліус упав з моїх колін на підлогу і знову заснув. <laughs> Я не знала, що він такий кумедний, коли вип'є. Айріс Мяу говорить. Я. Не смійся, як коняк, Айріс. Я піду і віднесу його до кімнати. Ян легко підняв Джуліуса на руки та поніс його нагору. Ні. А собі, я так розумію, що хтось нас за цей заламає і зробить все, що хоче з нами. Айріс сіла ближче до мене. Чи можу я поставити тобі декілька запитань? Допит від подружки. Я кивнув головою у відповідь. Скажи мені, чому ти так спокійно відреагував на існування звіролюдів? Я не знаю. Я просто прийняв факт їх існування. До речі, в мене була ситуація, коли мені моя знайома призналася, що вона трансгендерна людина, і, в принципі, я така: окей. Тому, може, я навіть так би само і відреагувала на те, що звіролюди існують, тому що така: ти мене не з'їш? Ні, все окей. Люди вірять у різні речі, у прибульців, богів, дьяволів тощо. Тоді чому я маю бентежитись через те, що ви існуєте? Якщо ви ховаєтесь, на це має бути причина. Дійсно, причина є. Історія змінювалася протягом століть. Був час, коли нас шанували як богів. Потім кількість людей почала стрімко зростати. Вони нас ловили, вивчали та експериментували над нами. На щастя, ти звичайна людина. А може, я не хочу бути звичайним? Мені також хотілося б перетворюватися на тварину, наприклад, на птаха. Я з дитинства мріяв літати. Ви всі звіролюди, чи не так? Так. Крім того, я принцеса клану чорних кішок. Вау, я розмовляю з аристократкою. Так, але тільки в колах кланів звіролюдів. Для людей я просто дівчина з заможньої родини. Я рада, що ти тепер наш друг. Якщо тобі буде потрібна допомога чи порада, не соромся звертатися до мене. Яка вона крута. Айріс дала мені свої контакти та поставила лайк на її фото в блозі з мого профілю.
Що це за фантастичний чорний кіт? Це я у вигляді кішки. Я люблю публічність, але мені не дозволено ставати блогеркою, коли я в людській подобі. Тож я почала вести блог про милу чорну кішку. Хтось допомагає тобі знімати відео? Джуліус допомагає мені, він добре знімає відео та робить круті фото. Джуліус дуже талановитий. Якось його запросила на зйомки шоу одного дизайнера. Він досить стильний, може фліртувати, навіть не усвідомлюючи цього. Джуліус – це я. Тому що я вмію фліртувати з табуретками. При тому я навіть не ловлю себе на тому, що я фліртую. Щоб ви розуміли, у мене було дуже багато проблем з цього приводу, тому що я це не помічаю, на цьому акцентують увагу інші люди, і інколи ці люди думають, що це призов до дій, і були дуже неприємні з цього ситуації, тому я не скажу, що це прикольна історія і класна риса характеру. Я маю запитати те, що мене цікавить, поки нікого іншого немає. Запитати про стосунки Яна та Айріс, запитайте про те, хто їй подобається. Яна та Айріс. Звичайно, мене це цікавить. Айріс, я довго про це думав. Чому ви з Яном розірвали стосунки? Час пліток! <laughs> Яка вона класна! Причина номер 1. Я лесбійка і мені подобаються дівчата. Коли ти це зрозуміла? Тоді мені було 4 рочки. Причина номер 2. Ми почали зустрічатися, щоб зміцнити позиції наших сімей. Я принцеса клану чорних кішок, Ян – принц клану білих котів. Колись наші клани ворогували століттями. Але коли загроза з боку людей стала занадто великою, звіролюди почали об'єднуватися. З цієї причини Генрі, Джуліус та їхня сім'я працюють на сім'ю Яна. Мати і батька Джуліуса працюють на мадам Бронте, а мама Генрі працює зараз головним секретарем батька Яна. Я не знав, що в них різні матері. Доведеться запитати про це Джуліуса та Генрі, якщо тобі цікаво. Пан Бронте дуже цінує внесок їхньої родини. Завдяки їм було врятовано багато звіролюдів. Хоча Ян є метисом, його шанують більше, ніж багатьох з його одноклановців. Помилка. Якщо Ян є метисом, його шанують більше, ніж багатьох його одноклановців. Не з його, а його одноклановців. Крім того, він чудово грає на публіку. Він є втіленням зразкового юнака. Тільки в нашому колі він може розслабитися і поводитися так, як хоче. Пліткуєте без мене? О.
Майже ми розмовляли про свій досвід у любовних справах. Ти розповідала про той час, коли тебе знудило на мене? А коли таке було? Ми намагалися зайнятися коханням, але мене знудило, коли я побачила його голим. І зрозуміла, що цю штуку треба засунути в мене. Так, той випадок мене шокував, але я навчився з цим жити. Після цього я зустрічався з хлопцем, а потім з чудовою трансжінкою. Але вона не хотіла стосунків, лише одноразову пригоду. Давайте дивитися, що випаде Айріс на картах. Я граційно перемішав колоду карт і витягнув з середини 7 карт. Карти були розкладені певною схемою. О, Айріс, ти зустрінеш когось, з ким у тебе можуть бути стабільні стосунки. Хоча і випадає, що це буде дівчина, але вона в чоловічих енергіях. Можливо, вона буде сміливою, активною та різкою людиною. Айріс зраділа почутому. Голова моя крутилася все більше і більше. Мій шлунок набитий, ніби я їв. Картина навколишнього світу все більше розпливається. Як ти почуваєшся? Голова все ще крутиться, але в мене є проблиски адекватності. Лише проблиски? Ти змусив мене їхати до тебе вночі, Генрі. Оу. У тебе зовсім немає совісті. Та розслабся ти, Генрі. Шкода, що ти запізнився. Яна, тобі краще провести пані Айріс додому. Генрі нахилився до вуха Яни і щось йому прошепотів. Гаразд, Генрі. А ти подбай про АКІХІКО Накано і прибери стіл, будь ласка. Я думала, що ми їх позбулися, принаймні тут. На жаль, їх більше, ніж ми думали. Я пам'ятаю всю ту погань, яку вони зробили, і моя кров кипить від злості. Окей, нам потрібно швидше йти. Ян взяв Айріс за руку, і вони вийшли з дому. Тримайся за мене, АКІХІКО Накано. Генрі допоміг мені дістатися до кімнати. Я не хотів лягати спати і сів на крісло біля столика з комп'ютером. Ти чудово облаштував цей куточок. О, я бачу, нова сіра постільна білизна стала в нагоді. Так, це було твоє, я думав, мадам Бронте принесла це мені. Так, ваза та інші речі тут залишилися від мене. Я жив тут до тебе. Чому в тебе була найбільша кімната? Хлопці обоє прохали зробити їм маленькі кімнати. Джуліас і Ян любили спати в будці для тварин, коли були дітьми. Я завжди любив великі простори, щоб можна було танцювати і бігати по будинку. На відміну від них, в мене більше подобається моя людська сторона. Бути в тілі собаки втомлює.
Будь-який зустрічний ідіот відразу лізе гладити песика. Я розумію, чому вони це роблять, але вони навіть на секунду не замислюються, що у тварини теж є особисті кордони, які краще не порушувати. Генрі. Не тільки люди можуть відчувати огиду, коли до них торкаються незнайомці. Я купив це ліжко за свою першу зарплату. Я спав у ліжку, де спав Генрі. Цікаво, що він там робив? Він був тут зі своїм колишнім хлопцем? Я не був тут зі своїм колишнім хлопцем. <laughs> Я ржу, як Айріс. Просто таки, знаєте, а Генрі з досвідом я тут не був. Не думай, щоб потім ти не мастурбував на це. Ти читаєш мої думки? Ні, просто сказав. Чому ти не приводив його сюди? Тому що він звичайна людина, а Ян і Джуліус однаково люблять свою людську і тваринну сторони, на відміну від мене. І як це пов'язано? Хлопці могли перетворитися на звірів у будь-який момент. Я не хотів шокувати колишнього тим, що його хлопець наполовину пес. Якщо ця інформація може його травмувати, він не гідний вважатися твоїм колишнім хлопцем, він просто коханець. Ха-ха-ха, можна так сказати. У мене задзвонив телефон, на екрані було написано «Мама». Підніми слухавку, не відповідай на дзвінок. Знаєте, я б не відповіла. Але я хочу побачити, що там за мама, тому я відповім, але я так розумію, що це буде неприємна розмова. Я не та людина, яка вважає, що якщо тобі батьки чимось тебе скривдили, то ти повинен з ними спілкуватися і пробачати їх чомусь ти повинен теж. Ні, я так не вважаю, тому я б не спілкувалася, але тут я хочу побачити <clears throat> мати і як вона спілкується зі своїм сином. Взяти трубку. Привіт. Любий сину, я рада чути твій голос. Як пройшов переїзд? Любий сину? Вибач, що я подзвонила тобі так пізно. АКІХІКО Накано. Переїзд пройшов вдало. У мене хороші сусіди по дому. Ми навіть подружилися. Яке полегшення, ми з татом хвилювалися за тебе. Я сумую за своїм хлопчиком. Ми дуже постараємося приїхати до тебе наступного тижня. Хочеш, щось тобі привеземо. Привезіть чорницю. А ще я хочу з вами погуляти. Боже, моя дитина. І я вже йду спати. На добраніч, синку. На добраніч, мамо.
Знову вони намагаються компенсувати мені недостатньо своєї уваги чимось матеріальним. Раніше це мене засмучувало, а тепер навіть розважає. Ми живемо в матеріальному світі, тому я люблю подарунки. Генрі видивився на мене так, ніби вивчав. Він стояв нерухомо і не видав жодного звуку, щоб не заважати моїй розмові. Генрі сів на стілець і продовжував дивитися на мене. У цей момент я вирішив: сядь на Генрі, почни плакати. Ми не сідаємо на Генрі, так? Я не хочу з цим прекрасно, я не хочу травмувати цю прекрасну людину, як Генрі. Почну плакати. Сльози катилися по моєму обличчю, я ніяк міг їх зупинити. Мені шкода, пташенятко. Генрі гірко подивився на мене, потім підійшов і обійняв. Але це мене не заспокоїло. Чому ніхто раніше не приходив до мене так обійняти, коли мені це було вкрай потрібно? Плутанина почуттів, смуток через невдалі стосунки з батьками та сп'яніння. Я не пам'ятаю, що було далі. Наступного ранку я прокинувся на голому плечі Генрі. Пам-пам! Oh my gosh. Oh my gosh. Коротше, слухайте, ну це була крута серія. Крутезна. Мені здається, що нема що говорити, вона повна. Було дуже багато діалогів. От ця серія була балансована, була просто неймовірна. Було багато діалогів, було розкриття світу звіролюдів. Ми розуміємо, що щось не так в світі звіролюдів, чому вони ховаються. Ми почули історію стосунків Айріс і Яна, тому що я, наприклад, йду з Яном по гілочці, мені дуже цікаво, що там, як там. Ми почули зізнання, ми не знаємо, що робити з зізнанням. Єдине, що мені не подобається, що в мене не прокачані стосунки з Генрі і в грі немає варіативності. Тобто гра така, в тебе не прокачані стосунки з фаворитом. Срати на це. Ми, коротше, все одно зробимо тобі стосунки з Генрі. І мені це дуже не подобається, чому я не могла, наприклад, прокинутися з Яном або піти п'яна до Джуліуса. Це мене трошки вкурвлює, я не полюбляю, коли за мене вирішують, з яким із фаворитів ми зараз будемо проводити час і немає вибору. Я сподіваюся, що у наступних історіях My First Kiss Five Life буде цей момент, що вони дозволять нам вирішувати, з яким із фаворитів провести свій час, тому що в тебе з ним прокачані стосунки.
Я не дуже полюбляю, коли вирішують за мене, хто мій фаворит. А так мені серія дуже сподобалася, тому що відкрилися стосунки батьків з АКІХІКО Накано, стосунки Айріс і Яна, стосунки Джуліуса, що він відчуває до головного герою, і це трошки мене шокувало. І так, авторка вміє зачепити оцей момент, що тобі ніяково, тобі соромно від того, що тобі зізнавалися. І це не виглядає «Oh my gosh, як я там тебе цей вдячний», і так, звичайно, ось це все. Ні, ти стоїш такий, особливо, коли ти був морально не готовий для того, щоб людина до тебе зізнавалася. І, ну, я ж сказала, що з Генрі мені не подобається. Мені подобається Генрі окремо від головного герою, тому що головний герой трошки дуркує поряд з Генрі, і це виглядає для мене негармонійно. Він дуже-дуже сильно дуркує, і мене це тіпає. Я вважаю, що Генрі та людина, яка заслуговує на класні, здорові, круті стосунки. От, на цьому у мене все. Дякую, що ви дивилися. А зараз я вам буду записувати нову серію, тому що не знаю, що буде з моїми зв'язками.